Всім привіт! Коли піднадоїло їсти свіжі огірки літом, я готую ось такі хрусткі малосольні огірки. Дочекайся кінця відео, щоб переконатися у цьому. Цей рецепт мені подобається своїм неповторним пікантним смаком чилі та гірчиці. Їх можна вже їсти через 48 годин. А це швидко, зручно і надзвичайно смачно. Отже, спочатку замочую огірки на 3-4 години у холодній воді. Потім мию огірки і зелень, яку підготувала для засолювання. У мене це класичне поєднання листя хрону та квітки кропу і смородини. Але ви також можете додати ще щось на свій смак, наприклад, листя з вишні. Банки і кришки обов'язково мию з содою. На дно банок кладу листя смородини, листя хрону, квітку кропу, можна дати ще гвоздику, але я її не люблю, тому не даю. І також перець горошком даю. Далі у банки щільно складаю огірки. З огірків обрізаю краї, це прискорить їхнє засолювання. Краще для рецепту малосольних огірків підходять сорти невеликих розмірів, до 10-12 см у довжину, з великою кількістю пухирців. Але це не означає, що вам не підійдуть більші. Ось у мене теж є великі, тому просто поміщаю їх на дно банки, а зверху накриваю більш маленькими огірками. Маленькі огірочки просоляться швидше і їх можна з'їсти першими, а більші ті, що на дні, дійдуть. Для приготування маринаду на 1 літру окропу даю чайну ложку цукру, 2 чайні ложки діжонської гірчиці торчин, 2 столові ложки солі, краще використовувати звичайну кам'яну сіль, а не йодовану, 5-6 горошин чорного перцю або духмяного, просто я його теж не люблю, і 150 грам кетчупу торчин Чилі. Маринад має закипіти. Не заливаю малосольні огірки маринадом, який щойно закипів, від цього огірки можуть легко зваритися, і тоді вже ніщо їх не врятує. Вони будуть м'якими, тому перед заливанням у банки маринад має трішечки охолонути. У мене минуло 10-15 хвилин, і тепер цим маринадом заливаю банки так, щоб огірки повністю покрити. Закриваю банки капроновими кришками і залишаю їх за кімнатної температури на ніч або приблизно на 12 годин. А потім кладу банки в холодильник і залишаю їх там ще на 36 годин. Ось у мене пройшло навіть трошечки більше часу, не мала можливості відзняти скоріше. Але якщо чесно, то вже однієї двохлітрової банки у мене не стало до цього моменту. Вони нам дуже зайшли з чоловіком. Такий пікантний і особливий смак, особливо хрусткі. Спробуйте обов'язково. Верхні огірки, бачите, повністю змінили свій колір, а от нижні, ті, що були більші, ще трошки мають постояти. А далі дегустація для вас.
Ну це дуже смачно, повірте. Обов'язково приготуйте і ви, і поділіться своїми враженнями в коментарях. Смачного!